Hello!
Привіт.
Сьогодні ми з вами будемо розкладати фрукти і овочі на ці тарілочки і будемо їх вчити по українській мові і по англійській мові. Поїхали! Іванка, яка тарілочка?
Зелена.
Молодці, дітки! Green, зелена. В мене є іще одна тарілочка. Іванка, яка тарілочка?
Червона.
Молодці, дітки! Red, червона. Зараз ми з вами будемо складати на ці тарілочки овочі і фрукти. На зелену тарілочку green будемо складати овочі. На червону тарілочку red будемо складати фрукти. Поїхали! Apple. Яблуко. Іванка, куди ми кладемо яблучко? На червону тарілочку чи на зелену?
Оцю.
Це що у нас?
Фрукт.
Молодці!
Кладемо яблучко сюди. Що це? Tomato.
Помідор.
Tomato. Помідор.
Помидор.
Куди ми кладемо tomato? Помідор. На зелену тарілочку. Неправильно. На цій тарілочці фрукти. На червоній тарілочці у нас фрукти, а на зеленій тарілочці у нас овочі. Помідор — це овоч. Tomato. Cabbage. Капуста. Іванка, куди ми кладемо cabbage, капусту? На зелену тарілочку, тому що на зеленій тарілочці green в нас є овочі.
Немає Іванки. Іванка стала щенятками. Наш палкий шанувальник.
Іванка, Іванка, Іванка.
А тут ще на сукні в неї є свинка Пепа. А ну покажи свинку Пепу в тебе на сукні. О, вона ще й така блискуча. Ну що, їдемо далі, дівчатка?
Так.
Так, що в нас там наступне?
Апельсин. Orange. Це фрукт чи овоч?
Іванка, що це?
Що це?
Фрукт.
Фрукт.
Молодець! Куди ми покладемо?
На червону тарілочку. Правильно, тому що там є тільки фрукти. Червона тарілочка, ви згадуєте, як буде червоний? Red. Тож кладемо нашу апельсинку на червону тарілочку.
До яблучка.
Так.
До яблучка покладемо.
Банан. Це що у нас? Фрукт чи овоч? Банан. Banana.
Івануля, що це в нас?
Що це?
Банана.
А куди ми його кладемо? На червону тарілочку чи на зелену? Правильно, тому що на червоній в нас тільки фрукти. Ви знаєте, як буде червоний?
Red. Red. Кладімо наш бананчик на червону тарілочку.
А хто в нас любить бананчики, Іванулька?
Мавпи.
Мавпочки дуже. А хто з вас полюбляє бананчики? Так. Іванка любить бананчик? А Златка любить бананчик? Ой, дівчатка, ну ви, мабуть, не мавпочки. Ну що, поїхали далі?
Морква. Ви знаєте, як буде морк?
Морква.
Да, англійською.
На англійській морква буде carrot. Carrot. Куди ми кладемо carrot? На червону тарілочку чи на зелену тарілочку? Green. Правильно.
Іванулька, ну посміхнися. <laughs> Happy, happy.
Так, а це в нас що з вами? Баклажан. Ви знаєте, як буде баклажан на англійській мові? Eggplant. Куди ми кладемо баклажан? На червону тарілочку чи на зелену?
Івануля, куди ми покладемо цього баклажанчика? Бо він, мабуть, десь загубився.
Ми їх кладемо на зелену тарілочку, тому що на зеленій тарілочці в нас тільки овочі. Кладемо його на зелену тарілочку. Поїхали! У нас далі йде виноград. Grape. Куди ми кладемо виноград? На червону
Івануля, куди кладемо?
Отут.
Куди?
тарілочку чи на зелену?
Куди кладемо?
Отут.
На червону
Молодець!
Amazing!
тарілочку, правильно, тому що там тільки фрукти. Red.
Cool! Окей.
Це в нас що з вами, дітки?
Іванка, ти знаєш, що це? Від неї постійно плачуть, як її чистять. І, ви знаєте, як плачуть маленькі пупсики?
Не.
А я знаю, як Іванка плаче. Пів Ютуба бачила, як ти плачеш. То що це таке?
Onion, цибуля, onion, цибуля.
Іванка, це що в нас таке? Цибуля.
Цибуля.
Куди ми кладемо нашу цибулю? На червону тарілочку чи на зелену? Ні, не на червону, це неправильна відповідь.
Отут.
А цибулька це в нас?
А на овоч. Ми її кладемо на тарілочку green.
Молодці! Так, у нас уже закінчується.
Далі у нас йде вишня.
Вишня. Хто полюбляє вишеньки?
Я!
Іванка, ти полюбляєш вишеньки? А булочки з вишеньками ти полюбляєш. Да-да-да.
Я вчора їла.
Ну, бачиш, а я кажу, що полюбляєш.
Cherry, вишня. Куди ми кладемо вишню? Куди?
Так, куди? Сюди, сюди.
Да.
Молодець. Їдемо далі. Та-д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 а.
Це в нас що?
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 Персик.
Ні.
Персик.
Ні.
А що це?
Це в нас абрикоса. Абрикоса в нас буде
Що там в тебе є? Ану, доставай, доставай, доставай. Це що в нас? Зелена?
капуста.
Я сказала.
Cabbage.
Далі доставай. Та-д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 а.
Помідор.
Да, то
Apricot.
Це помідор.
Tomato.
tomato. Далі.
Це
Полуниця.
полуниця.
Strawberry.
Угу.
Полуниця.
Ми тут хоча б не знімала?
Полуниця. А це в нас що?
Банан.
Банан! А це що?
Морква. Злата, не играй капустой.
Carrot.
Banana. А це що?
Gray. Це в нас що? Виноград. Gray.
А це в нас що?
Apple. Яблуко. Apple. Яблуко.